Хто такий Грегуар Дюбокс? Це хлопець, який вже два рази залишався на другий рік. Він останній в класі, клоун на уроках фізкультури. Ви, мабуть, думаєте, Грегуар – це якийсь лінивий дурень. Але ні, це зовсім не так. Він дуже працьовитий хлопець, у нього золоті руки. Але ж чому він тоді останній в класі? Відповідь проста, йому не цікаво, що розповідають у школі. І все. А хто такий я? Я наплічник Грегуара. Я кожного дня бачу, який він сумний, коли він їздить до школи. Я кожного дня бачу його сльози, коли він робить домашнє завдання. Ви навіть не уявляєте, як мені важко на все це дивитися, бо мені хотілося б, щоб мене носили із задоволенням, щоб кожного дня в мене обережненько складали підручники і зошити, щоб я ніколи не бачив Грегуарові сльози, а найголовніше, щоб Грегуар був щасливий. До речі, а ви знаєте, як ми з ним познайомилися? Як зараз пам'ятаю, лежу я на полиці в крамниці і чекаю, поки мене хтось купить. Хто буде моїм власником? Думав я. Потім мене купили Грегуарові батьки. Тоді було літо, Грегуару було лише 3 роки та 5 місяців. І ось 1 вересня. Грегуару сподобалося в школі. Я був такий щасливий, такий щасливий. Я уявляв, як кожного дня він буде мене брати з собою до школи. Я уявляв його усмішку. Але вже другого дня всі мої фантазії порвалися на шматки. Грегуар не захотів йти до школи. Мама дала йому ляпаса. Він розплакався, і тоді почався жах. А що я? Я нічого не можу зробити. Я просто наплічник, і все. Все в руках Грегуара. Моя робота – це носити канцелярію, а його вчитися, думати про своє майбутнє. Ніхто, ані батьки, ані я не можуть його змусити навчатись. Він сам повинен цього захотіти. Чи зможемо ми щось ще зробити? Чи зможе Грегуар ще жити щасливо? Чи ні? Грегуаре, все в твоїх руках. Все.